Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 9 квітня, і в цьому випуску ви побачите. На базі Миколаївського НАУ відбувся День відкритих дверей для випускників шкіл Миколаївської області та Першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Технолого-економічний коледж Миколаївського НАУ провів День відкритих дверей для випускників загальноосвітніх шкіл міста Миколаєва. У Миколаївському НАУ відбулась гра КВК на Кубок ректора. 21 березня на базі Миколаївського національного аграрного університету було проведено День відкритих дверей для випускників шкіл Миколаївської області та Першої української гімназії імені Миколи Аркаса. У День відкритих дверей до Миколаївського НАУ завітали 178 випускників загальноосвітніх шкіл Вознесенського, Новоодеського, Єланецького та Веселинівського районів Миколаївської області, а також Першої української гімназії імені Миколи Аркаса. Привітав гостей університету ректор Миколаївського НАУ професор В'ячеслав Шебанін.
Вельмишановні наші майбутні абітурієнти, всі присутні в цьому залі. Ви знаєте, я не відкрию ні для кого секрет, коли скажу, що, шановні наші друзі, ви знаходитесь в найкращому університеті в Україні. Якщо ви приймете рішення йти до нашого університету, я вам гарантую, що ви зробите правильний вибір. І хай вам щастить.
Гості університету ознайомились із особливостями професії, які можна отримати у Миколаївському НАУ, його матеріально-технічною базою, навчальними та науковими досягненнями студентів, організацією їх дозвілля. Майбутні студенти мали можливість особисто поспілкуватися з гостинним ректором Миколаївського національного аграрного університету.
Якщо ви приймете рішення поступати в будь-який вищий навчальний заклад, куди б ви, зверніть увагу на таке, на ліцензію. Це підготовка бакалавра, вона закінчилась. Що далі? Зараз в цьому році, це був так, до 1 вересня буде прийнятий новий закон про вищу освіту, в якого от питання спеціаліста не буде, буде тільки бакалавр, магістр і от далі йти кандидат наук. Тобто, іними словами, подивіться в ліцензії. Чому так треба подивитися? Тому що ви можете закінчити, отримати спеціальність бакалавр, а піти далі вчитися реальної можливості не буде в цьому вищому закладі. В нашому університеті можна отримати магістра 150, допустим, чоловік може отримати магістра, після бакалавра прийти, то всі без виключення вузи Миколаєвої області 122.
Мені дуже сподобалося Миколаївський аграрний університет, тому що тут дійсно талановиті діти навчаються, розумні. Мені це дуже сподобалося.
Досвідчені у вас вчителі, там дуже, дуже добре знають, ну, свою справу. А великі аудиторії, там, доступна іменно програма. Ну, маю бажання таке поступити сюди.
На спеціальність технолога.
Мені дуже сподобалось. Я дуже хотіла вступити до цього університету.
Ой, в мене просто неймовірні враження. Я не вперше уже саме у аграрному університеті, та і сам аграрний університет приїжджав до нас у школу, він нас агітував, і з кожним разом у мене все більше і більше накоплюється позитива. Дуже багато друзів навчаються в цьому університеті, і я настільки захоплена ним, що я дуже хочу сюди якби вступити.
Я хочу завдячити університету, адміністрації, приймальній комісії. Ми багато наших випускників є вже студентами. Тобто ми, мабуть, ми традиційно і, мабуть, вже не гості, а ми традиційно вже тут неначе вдома.
Крім того, учні загальноосвітніх шкіл Іланівського району відвідали історичні місця Миколаєва та були приємно вражені від мальовничих куточків нашого міста та його перлини Миколаївського яхт-клубу. Екскурсію було організовано та проведено науково-педагогічними працівниками кафедри українознавства.
Сьогодні делегація з Іланці Іланівського району відвідала Миколаївський аграрний університет. Ми всі маємо дуже велике враження, нам дуже все сподобалось.
29 березня технолого-економічний коледж Миколаївського національного аграрного університету провів День відкритих дверей для випускників загальноосвітніх шкіл міста Миколаєва. Привітав гостей директор технолого-економічного коледжу Миколаївського НАУ Володимир Рибачук.
Технолого-економічний коледж був відкритий у 2011 році, працює вже 3 роки. В цьому році робить перший випуск, але вже на сьогодні зарекомендував себе на ринку освітніх послуг і зайняв достойне місце в цій ніші.
Ті, хто завершив навчання в 9 класах, то вони вступають на підставі здачі вступних іспитів. Це на всі спеціальності, які вже були названі: українська мова, диктант і математика, тестування. Якщо мова йде про випускників 11 класів, то підставою є сертифікати. Нам достатньо два сертифіката, обов'язково українська мова, другий сертифікат за вибором абітурієнта. І якщо мова йде кваліфікованих робітників, випускників професійно-технічних училищ, то умовою вступу для коледжу є, якщо за спорідненою спеціальністю, співбесіда з фахових предметів.
Студенти технолого-економічного коледжу МНАУ, які навчаються в коледжі, привітали учнівську молодь нашого міста.
Я вступила до коледжу після 11 класу. Зараз я студентка третього курсу спеціальності комерційна діяльність і своїм вибором дуже задоволена.
Я вступила в цей коледж на базі 9 класів, і отже 3 роки я з задоволенням тут навчаюся.
Для себе я вибрав спеціальність виробництво та переробка продукції рослинництва. Ви працюєте з природою, ви вирощуєте Сільськогосподарські культури, перероблюєте їх для людей.
Після закінчення 11 класів першої української гімназії за порадою друга я вступила до технолого-економічного коледжу. Скажу чесно, не пожалкувала ні дня. Після закінчення коледжу ви зможете вступити на третій курс до аграрного університету за своєю спеціальністю. Тому вітаємо вас в нашому коледжі.
Випускники шкіл відвідали музей університету становлення аграрної освіти на Миколаївщині та поділилися своїми враженнями про університет.
Я вважаю, що я хочу вступити на професію переробки рослинництва.
Я хочу поступать на финансы и кредит. Ну, эта профессия мне нравится. Числа, все, что я люблю.
Вже 9 років поспіль у Миколаївському національному аграрному університеті відбувається гра на Кубок ректора, у якій беруть участь команди КВН усіх факультетів університету та технолого-економічного коледжу. Цього року у боротьбі за Кубок ректора взяли участь команди КВК технолого-економічного коледжу «Ну и детки», обліково-фінансового факультету «Время деньги», команда факультету менеджменту «Кекс», «Дети понедельника», команда технологічного факультету, «Просто люди», команда факультету агротехнологій, пансіонат «Енергетика», команда інженерно-енергетичного факультету. Команди продемонстрували свої таланти та кмітливість в усіх конкурсах та завданнях, подарувавши глядачам море позитивних емоцій.
Я б хотіла, щоб всі ми з вами разом, як студенти, так і наші команди, шановні, подякували нашому ректору В'ячеславу Сергійовичу Шебаніну за те, що вже дев'ятий рік поспіль відбувається такий чудовий захід за його підтримки, з вашої ініціативи, як Кубок ректора.
Перше місце «Просто люди». І этот кубок. Давайте привітаємо їх.
Это один из лучших по атмосфере в зале, по настроению команд, по наполнению юмором, ну и, я думаю, по количеству аплодисментов, которые сегодня команды получили, это один из лучших розыгрышей Кубка ректора.
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». На все добре, дивіться нас наступної середи о 20:30.
Запускает ночь в небо лунный диск, и коснется звездной выси дрожь ресниц. Капелька слезы не согреть мечту. Я ловлю твои желания на лету. Мы будем вместе, я знаю. Таких, как я, не бывает. Таких, как ты, не теряю. Мы будем вместе, я знаю.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр, Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.